Сьогодні ми святкуємо царський вхід Ісуса в Єрусалим. І ця євангельська подія дуже співзвучна з тим текстом, який ми сьогодні читаємо в книзі Йова, 41-42 розділ. Ми бачимо, що Бог говорить до своїх дітей чисто, відкрито і поправляє їхні хибні думки. Як Ісус в Євангелії, так Бог говорить до Йова і його друзів в книзі Йова. Ми бачимо, що Бог для того, щоб простити нас, мусить прийняти жертву, жертву тварин в книзі Йова, жертву Агнця Божого в Євангелії. Ми також бачимо, що через жертву, через прощення Бог відновлює мир і добробут, а також можливість знову служити і в книзі Йова, і в нашому житті через жертву Ісуса Христа. Тепер більш детальніше. Коли Бог таки відповів на прохання Йова і говорив з ним особисто, відповідав за свої вчинки, Йов каже: «Тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе, тому я зрікаюсь говореного і каюсь в поросі й попелі». Ми також бачимо, що коли Господь справді з нами говорить, наша праведність заміняється Його праведністю. Ми бачимо також, що Бог говорить Еліфазові та його друзям: «Запалився мій гнів на тебе та твоїх двох приятелів, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. А тепер візьміть 7 бичків та 7 баранів, і йдіть до мого раба Йова, і принесете цілопалення за себе, а мій раб Йов помолиться за вас, бо тільки з ним я буду рахуватися, щоб не вчинилося вам злої речі, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов». Нам треба вчитися говорити про Бога добре, правильно, що Він і святий, і люблячий, але найголовніше, що Він наш батько, який шукає з нами стосунків. І далі ми бачимо, що Бог рятує Йова, Бог дає йому знову повернення сім'ї, повернення майна, повернення служіння. Ми бачимо, що страждання наше закінчується, а наше спілкування з Богом, воно безкінечне. Ось цим ми можемо розраджатися в книзі Йова.